Привет! Вы на канале Игрушки Флор. И сегодня я буду снимать видео про зошиты. У меня зошитов, ну, как вам сказать, очень много. По-другому я не могла вам сказать. Давайте начнем. С нами еще снимается наша Эмили. Привет! Ось ми її посадимо. Зараз достанемо зошит. Тут їх куча. Перші у нас зошити це з математики. Ось такі і ось такі. Це у нас, зараз я вам покажу. Це в мене ще нема такої програмки, але ми її скачаємо. Ось такі з роботом. Тут написано, яка програмка. Така, якщо вам не видно. А вибачте, що такий звук у нас біля дома стройка йде. І ось такі ще з чудиком. Тоже тут така же сама программа. Тут есть шкаф, кровать. Так, дальше у нас це тоже такі. Це, і це е, старовинного виду. У мене є собачка, і тут така лапка старовинного виду, тому що тут така папір дуже, мабуть, вам білий, кажуть, але він тут такий посірівший. Вам, мабуть, він посірівший. Він старовидно. Ось такі ще. Тут же саме така ж сама програмка треба, такий скелет. Він мені так попався на глаза, я його не могла не втримати, не купити теж в клітинку. І тут. Тут теж яка програмка. Тільки тут у нас дві ось ці, а у нас в прошлому, а, теж дві. А, в прошлому була одна. Дальше у нас ось такий зошит з мультика серії принцеси и, и собаки. Такие. Здесь табличка множення. У нього така ця дуже гнучка, він не мнеться. Тоді у нас куча, ну зараз вам покажу, зараз, зараз, ось тут дуже куча, ось зараз.
Куча в мене гора цих зошитів. Це ми купляли на перший клас ось такі зошити. Це написав. Тут є е, зелений, я вам показую, оранжевий, жовтий і зелений. <laughs> Ось такі їх куча в мене. І ще ось такий набор чотири. Такі теж з помноження. Тут ось така є дівчинка. Така. Така. І ще така ж сама така. Це з матем... Це були зошити в клітинку такі. Куча. Їх тут куча, дивіться скільки. Так, далі у нас підуть в лінію. У нас є два ось таких зошита. Таких. Тут три міньйончика, а тут у нас два міньйончика. І ви бачите різницю надписів тут знизу, а тут зверху. І тут е, в надписах є це, як, з якого предмета учень чи учениця, клас який, яка номер школи. І на ось цьому теж саме. Це в лінію. Тоді у нас, ну, мало в лінію, то ось такі ще кошечок теж в лінію. І такі сорок дві сторінки. двадцять, ой, вибачте, двадцять чотири. Написано Pink Color. Такі з бабочками тут букви українські чого. І в нас всього лиш чотири зошита. Ну, мені потрібні в другому класі. Мені мама принесла. І самі остальні з в косу лінію. У мене їх теж мало, у мене тільки не чотири їх, а п'ять. А ось ще, а з математики дуже багато. Це отакий у нас один такий.
Мішкою. Ну і букви. Далі отакі. Це в нас е, зараз я знайду швиденько, швиденько. Ось. Це одна фірма вирабатувала. Ось це з математики. У нього теж стар, е, цей старий, цей старі ці штучки. Бачите, якщо вам там просто видно, що там не старі, а нові. Ладно. Далі. Отакі миленькі. Я так хочу цю собачку одненьку. Такий миленький, примиленький зошит. В мене був і такий, і такий, і такий, і такий був, і такий, і такий. Він, вони такі милі були в косу лінії. Ось такі. І ось це я, я не могла відійти від цього зошита. Скажіть, він такий милий. І ззаді. Ой, вибачте, будь ласка, ми прозівали ще один зошит з математики. Тоже він такий миленький. М, Няша. Такий тут теж такий. И наше видео покончено. Всем пока. До новых встреч.